Днями британський міністр закордонних справ завітав до України з візитом. У своєму виступі він говорив багато приємних речей для нас і сказав, що е, історія взаємин Британії і України налічує тисячу років.
Тисячу років тому київські принцеси одружувалися з британськими князями.
Ours is a historic European relationship built over decades, generations.
Наше партнерство, воно про сотні й тисячі років.
But what that hundred-year partnership does is
І це просто розірвало на шмаття російських пропагандистів. На таку тезу відреагувала е, речниця Ем Зе Ес Кремля Марія Захарова. В своєму телеграм-каналі вона написала е, тисячоліття історії, яке упирається у підніжжя єгипетських пірамід. Чого б ще не сказати про те, що ми разом колись полювали на динозаврів. У такому принизливому, саркастичному тоні вона прокоментувала цю тезу. І далі подібні речі і подібні меседжі підхопили інші е, помийки російські і почали це розносити, висміюючи меседж британського міністра закордонних справ. То що він такий собі дурний чи поплавило пропагандистів Росії по правді? Тому що роками, десятиліттями російська пропаганда намагається перетягнути на себе оте покривало наслідування нібито Русі, яка після монгольської навали занепала, а от Москва підхопила і так далі. Нічого такого не було. Ніхто нічого не наслідував. Навіть коли Петро Перший перейменував Московію у Росію,